Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте пройдемо гоночку. Давайте цю пройдемо. 8 касариків дають в разі виграшу. Так що за кадром я модернізував свій Dodge Challenger до вуличного рівня. Так що він тепер не такий, який був. Але все одно щось. Трохи, може, і нас доганяю, ну. Можливо, завдяки. А, не дає проїхати. О, я в лідери вирвався. Так, спробую. О, протиснувся. Я на максимальній швидкості 295 км за годину тепер. Ну, інколи буває 296, 297. О. Швидко якось. Ну, 10 касарків, трохи більше 10 касарків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!